Доброго дня, я Шляхтицький Дмитро Сергійович, один з тих, хто бере участь у національному українському чемпіонаті EcoSoft та проходжу етап до Інфоматриці 2024 року. В мене програма Graph-Study для створення інтерфейсу для графів з метою поліпшення аналізу та створення різних планів, наприклад, як учбовий план університету або створення прогнозів погоди по містах в Україні. Наприклад, зараз ми відкриємо нашу програму та зайдемо в неї. Після входу в програму ми бачимо, що в нас є інтерфейс з трьома кнопками: це «Создати вершину», «Зв'язати вершини» та «Додати поле». Наприклад, створюємо вершину з ID 1, координатами 100 та 100, радіусом 33, з текстом, наприклад, алгоритм та з кольором зеленим. Отже, створилась вершина. Після цього створюємо інші вершини, наприклад, з ID 2, координатами 200 та 100, радіусом також 33, з текстом результат, result, та також зеленим кольором. Потім набираємо зв'язати блоки, вводимо ID першого блоку, ID другого блоку, та ми бачимо, що вони зв'язалися стрілочкою від алгоритму до результату. Отже, якщо ми клацнемо на вершину алгоритм, ми побачимо, що в нас справіше від кнопок «Створити» та «Зв'язати» з'явився інспектор з детальною інформацією про нашу вершину, тобто ID, текст та колір. Також саме інформація про вершину Result. Отже, якщо ми натиснемо клавішу Add Field, в нас з'явиться віконце, діалогове вікно, в якому нас питає назву поля, яке ми хочемо ввести, наприклад, значення. Значення. Та визначення цієї вершини, тобто нам потрібно її ініціалізувати. Наприклад, значення детерміноване. Отже, ми для нашої вершини Result створили нове поле, яке називається значення, та з інформацією про це поле детерміноване. А, наприклад, якщо ми клацнемо на вершину алгоритм, створимо тут інше поле, наприклад, значенням вид, та інформація про це поле буде лінійний. Ми бачимо, що вид алгоритму у нас лінійний, а якщо ми тапнемо загалом знову на вершину result, ми бачимо, що в нас значення детерміновано, тобто різні вершини зберігають різні значення, і їх може бути стільки, скільки забажає автор або користувач. Отже, які основні Пункти у моїй роботі — це поліпшення роботи та аналізу з програмами, які потребують реалізування візуальний опис своєї предметної області, наприклад, як ті ж самий учбовий план університету. Та моя програма надає зручний інтерфейс, який дозволяє візуалізувати за допомогою графів цей план, та у подальшому зручно їм маніпулювати та аналізувати також. Тобто, на це в мене все. З вами був я, Дмитро Шляхтицький, і жадаю на наступну зустріч.